Продуктивна робота – це суміш безлічі факторів, гарного настрою, зручного робочого місця та продуманих аксесуарів, що нададуть точність набору тексту на клавіатурі та зручність керування курсором миші у робочому просторі. І хто, як не компанія Logitech, багаторічний лідер ринку серед виробників комп'ютерної периферії, знається на створенні девайсів, що створюють комфорт при повсякденному користуванні. І клавіатура Logitech M X Keys S, а також миша M X Anywhere три S – це високоякісний набір інструментів, які мають свої унікальні особливості, і вони стануть чудовим доповненням до ноутбуку, П К, планшету чи смартфону, тому не варто гаяти час, гайда до пристрою. Почнемо з розпакування, де всередині знаходиться сам пристрій, якісний U S B Type-C Type-A кабель. Та разом з клавіатурою ви отримаєте спеціальний адаптер для П К, який при необхідності можна придбати й до миші. Та про способи підключення поговоримо трохи згодом. І ось перед нами самі пристрої. І щоб не заплутати вас і себе, розберемо по черзі всі особливості новинок. Почнемо з клавіатури Logitech M X Keys S, яка на диво досить тонка і компактна, не дивлячись на повний набір всіх необхідних клавіш, включно з нампадом. Корпус клавіатури зроблено із алюмінія, клавіші зроблено із матового, приємного на дотик пластику. Та вони мають українську гравіровку, що надає один великий плюс. Підсвітка клавіатури повноцінно підсвічує й українські літери. Та перед тим, як перейдемо до самих клавіш, варто зазначити наявність на корпусі U S B Type-C порту для заряджання. Та заряду M X Keys S вистачить до десяти діб активного користування. Що ж, переходимо до клавіш, і як ви могли вже помітити, вони мають увігнуту форму, що чудово повторює форму пальця. Це дозволяє багато друкувати без втоми для пальців, а невеликий хід збільшить продуктивність та швидкість друку. Та клавіатура є універсальною, вона може чудово працювати як з Mac, iPad, iPhone, так і з пристроями Android, Windows чи Linux. Тому гравіровка створена для можливості швидко емігрувати між платформами, а саме підключення виконується в кілька способів. По Bluetooth, завдяки адаптеру, який йде в комплекті, чи по дроту. До речі, ви можете додати в пам'ять клавіатури до трьох пристроїв та швидко перемикатись між ними завдяки окремим клавішам. Та в цілому Logitech подбали про зручність не тільки формою клавіш, але й наявністю окремих додаткових кнопок. Справа є кнопка блокування екрану пристрою, кнопка скріншоту та швидкого запуску калькулятора. Кнопки від еф один до еф дванадцять за замовчуванням виконують швидкі дії, що вказані на самих кнопках. Та натиском еф ен Escape ви можете увімкнути стандартні F клавіші. Що ж, зовнішність M X Keys S ми вже оглянули, і на черзі миша Logitech M X Anywhere три S. Це дійсно компактний пристрій, що здається мініатюрним на фоні інших повнорозмірних миш та у великій долоні. Та не дивлячись на компактність, нею зручно користуватись людям як з великою долонею, так і з маленькою, а якісний прорезинений матеріал з боку миші дозволить впевнено тримати її без вислизання. Корпус новинки мінімалістичний, і він містить на собі дві бокові клавіші, дві стандартні, коліщатко і кнопку зміну режиму його роботи. Та саме коліщатку треба приділити окрему увагу. Його назва Max Speed, і завдяки магніту воно імітує прокрутку класичного коліщатка. Але якщо натиснути кнопку зміну режиму чи почати швидко його прокручувати, коліщатко відімкне магніти та надасть йому вільно прокручуватись і долати до тисячі рядків тексту кожної секунди. Це коліщатко збільшує швидкість прокрутки та надає додатковий комфорт в звичайних повсякденних справах. Logitech M X Anywhere три S може тримати в пам'яті з'єднання до трьох пристроїв та швидко перемикатись між ними натиском однієї кнопки. Та її з'єднання може здійснюватись по Bluetooth завдяки окремому адаптеру чи по U S B Type-C кабелю. І до речі, хвилина підзарядки надасть їй три години роботи, а загальний час автономності складає до сімдесяти діб. До того ж, особливість миші від Logitech – її тиша. Натиск кнопки майже безшумний, що дозволяє працювати на П К чи ноутбуком, навіть коли потрібна абсолютна тиша. Та насправді, наскільки б якісний не був продукт, клавіатура, миша чи інший продукт, з якими взаємодієте кожен день, програмне забезпечення відіграє одну з ключових ролей в комфорті повсякденної взаємодії. І швейцарські спеціалісти Logitech розуміють це, тому постійно вдосконалюють своє програмне забезпечення, що для продуктів M X Keys та M X Anywhere зветься Logi Options Plus. Це застосунок, що можна встановити на Windows і на macOS. І в ньому ви можете тонко кастомізувати робочі процеси, пов'язані з мишею і клавіатурою. Встановивши Options Plus з офіційного сайту та підключивши свій продукт, ви можете переглянути статус заряду, тип підключення та зверху є кнопка Smart Actions. Вона дозволяє при спрацюванні тригеру, тобто запуску програми чи натиску окремої клавіші, запустити сценарій, що автоматично увімкне потрібний застосунок чи зробить іншу дію, що дозволить пришвидшити процес підготовки до робочого дня. Повернувшись на початкову сторінку, натиснувши на пристрій, ви можете налаштувати потрібні параметри. Що клавіатура, що миша дозволяє налаштувати деякі клавіші на свій розсуд при запуску відповідного застосунку. Наприклад, в програмі Final Cut я налаштував кнопки на миші для кадрування і видалення об'єкту з таймлайну, що значно пришвидшує процес монтажу відео. В налаштуваннях миші є окремий пункт, де можна змінити її чутливість, силу спротиву магнітів коліщатка і деякі інші параметри. При налаштуванні клавіатури, так само як і з мишею, ви можете змінити функцію деяких клавіш в залежності від запущеного застосунку, а також налаштувати час і яскравість підсвітки. Пункт Easy Switch дозволяє побачити, до яких пристроїв підключена клавіатура чи миша. А Flow – це унікальна розробка спеціалістів від Logitech для миші моделей M X. Ви можете просто піднести курсор до краю екрану, щоб перемкнутись на інший пристрій, копіювати текст, зображення чи файли між девайсами, навіть якщо це Mac та Windows. І всі ці дрібниці разом створюють дійсно більш простий та комфортний досвід користування периферійними девайсами, що став унікальним для Logitech M X. Та останнє, що я хотів би згадати – універсальність новинок. Мені вдалося не тільки з комфортом працювати на Keys S і Anywhere три S, але й пограти в ігри. Просунутий сенсор миші з D P I вісім тисяч дозволить точно позиціонувати курсор, а також високий D P I – це можливість користуватись мишкою в обмеженому просторі без дискомфорту. До того ж, сенсор дозволяє не обмежуватись поверхнею і чудово працює навіть на склі. Тому якщо підсумувати огляд Logitech M X Master серії, це ті девайси, якими я з насолодою користувався весь час при створенні цього відео. Вони чудово гармонують один з одним та дозволяють пришвидшити повсякденні задачі, не тільки завдяки просунутій формі і якісним матеріалам корпусу, але й завдяки просунутому програмному забезпеченню, що дозволяє виконувати повсякденну рутинну роботу. Тому вибирайте свій девайс Logitech на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!